До 10 років позбавлення волі засуджено навідника-оператора БМП окупаційної армії країни-агресора. Він брав участь у штурмі Рубіжного та Сєвєродонецька. 20-річний мешканець міста Суходільськ, це Луганщина, по закінченню економічного коледжу вступив до лав однієї з військових частин народної міліції ЛНР. Ця частина дислокувалась у передмісті Луганська у селищі Ювілейному. Прокурори у суді довели, що цей 20-річний вояка брав участь у бойових діях проти Збройних сил України, починаючи вже з жовтня 21-го року. Служив за контрактом навідником оператором БМП і систематично виїжджав на лінію бойового зіткнення, заступав у добові наряди та займався транспортуванням військової техніки підрозділу. Також цей навідник БМП виконував і інші накази для посилення обороноздатності так званої ЛНР та збройного опору українським захисникам. А вже з 24 лютого чоловік воював у складі окупаційної армії Росфедерації на Луганщині. Зокрема, брав участь у штурмі та захопленні Рубіжного і Сєвєродонецька. Та на початку червня поточного року військовослужбовці Збройних сил України взяли цього вояку у полон у Сєвєродонецьку. Тож за публічного обвинувачення Луганської обласної прокуратури оператора-навідника окупаційних військ Росії засуджено до 10 років позбавлення волі. Районний суд міста Дніпро визнав його винним у посяганні на територіальну цілісність, недоторканність України, а також участі у діяльності непередбачених законом збройних формувань. Закон наближає перемогу.